Всім привіт! Хочу показати вам, як налаштовувати Failsafe в конфігураторі Betaflight. Поїхали! Підключаємо дрона до комп'ютера з установленим Betaflight і переходимо во вкладку Failsafe. Сам Failsafe може в нас траплятись при декілька випадках. Перший випадок – це коли втрачається зв'язок з вашим пультом керування. Це може бути, наприклад, у вас е, сіла батарея в пульті, або пульт ваш зламався, або вас, наприклад, е, заглушили ваше керування. Тоді спрацює Failsafe. Е, в другому випадку е, це е, Failsafe спрацьовує, коли у вас натиснута кнопка, яка відповідає за Failsafe. Цю кнопку можна встановити в режимах. Знаходимо Failsafe, додаємо діапазон, натискаємо кнопку, на яку ви хочете, щоб встановлений був Failsafe, і встановлюємо цей діапазон напроти того бігунка, щоб воно спрацювало. Зберігаємо. І тепер, коли ми будемо натискати кнопку на пульті, яку ми тільки що встановили, буде працювати Failsafe. Третій випадок – це коли тривалість імпульсів виходить за межі встановлених. Це ми можемо подивитись во вкладці Failsafe. Ось тут, в цій таблиці, ми бачимо діапазон допустимих е, мінімальних імпульсів або максимальних. Що це значить? Якщо ми перейдемо в приймач, то тут ми бачимо, що наші стіки, якими ми керуємо, якими ми керуємо дроном, мають діапазон від дев'ятсот вісімдесяти восьми до двох тисяч одинадцяти. Якщо вдруг так, таке трапиться, що ваш пульт буде відсилати значення менше, ніж встановлене в failsafe ось в цій таблиці, то трапиться так само наш failsafe. Далі ми маємо два етапи для налаштування failsafe. Перший етап налаштовується в цій таблиці. В першому етапі ми маємо налаштування для стіків і наших кнопок пульта. В стіках ми можемо налаштовувати, обирати налаштування Auto, Hold і Set. В автоналаштуванні повернуться в ісходне положення, а саме Roll, Pitch і Yaw стануть по центру, а Throttle стане в мінімальне положення, а саме дев'ятсот вісімдесят вісім одиниць. Ще наші стіки мають налаштування Hold і Set. В холді наші стіки запам'ятають положення до того, як втратили керування, і будуть продовжувати бути в тому положенні.
Set – це значить, що ми можемо встановити яке завгодно положення, яке нам буде потрібно. Наприклад, ми можемо встановити throttle на значення там, тисяча шістсот п'ятдесят, наприклад, це приблизно шістдесят відсотків газу. Тобто при спрацьовуванні fail-safe у нас газ буде чавитись на тисячу шістсот п'ятдесят. Так само ми можемо керувати і кнопками на пульті. Наприклад, ми можемо встановити на A U X другому, це кнопка, яка відповідає за angle режим. Ми можемо встановити на, на неї, наприклад, тисячу одиниць і зберегти. Якщо ми перейдемо в режими, ми бачимо, що діапазон спрацьовування енгла від дев'ятсот до тисячі трьохсот. Тут його ми можемо теж міняти. Ми поставили наш бігунок на тисячу одиниць в failsafe, то ми, наш angle спрацює. Повертаємось в failsafe. І ми маємо тут те, що при втраті керування у нас вмикнеться angle, наш дрон стабілізується по горизонталі. І буде чавитись газ на тисячу шістсот п'ятдесят одиниць. Це приблизно шістдесят відсотків. Ще ми можемо, наприклад, зробити нахил по пічу на тисячу триста. Це дрон нахилить назад. І він полетить просто задом в горизонтальному положенні. Це, можливо, допоможе вам знов зв'яз-, знайти зв'язок, вийти з зони, в якої вас глушать, або, наприклад, повернутись в зону, в якої у вас ще було керування. Можливо, це вам допоможе. Цей перший етап, який ми налаштовували в цій таблиці, він буде працювати от таку кількість часу, тобто максимально. Тут встановлена максимальна кількість часу двадцять п'ять і п'ять секунд. Більше встановити мені не вдалося. Після двадцяти п'яти і п'яти секунд у нас вмикнеться етап другий, який ми налаштовуємо в цій таблиці. Другий етап у нас має декілька налаштувань. Перше, це ми можемо зробити падіння. Тобто у нас спочатку спрацює перший етап, пройде двадцять п'ять і п'ять секунд. Якщо у нас керування не повернеться протягом цього часу, то у нас дрон просто зробить дизарм. Ще ми можемо зробити приземлення і налаштувати його. Тобто встановити значення газу, яке буде при приземленні, і скільки затримка буде після того, як він приземлиться. Так само ще ми можемо налаштувати джі пі ес повернення. Ну, повернення додому по джі пі ес.
І тут у нас так само є для цього певні налаштування, які ви можете налаштувати, а потім протестити. Тестити я раджу це кнопкою, яка була у вас попередньо встановлена на пульті в самих режимах. Я показував це в початку ролику. Ще ми маємо в цій вкладці налаштування самої кнопки. Що буде траплятись, коли ми натиснемо попередньо встановлену кнопку на пульт, яка активує нам Failsafe. Ми можемо встановити або перший етап, який буде длитись двадцять п'ять секунд, або тільки другий етап, який буде одразу спрацьовувати, або зовсім просто зробити disarm, тоді, коли ми кнопкою вмикнемо наш failsafe. Це всі налаштування, які нам дає е, конфігуратор Betaflight по самому failsafe. Ви можете ці налаштування випробовувати завдяки е, налаштованої попередньої кнопки в режимах, е, тестувати, дивитися, що ваш дрон буде робити, коли ви натискаєте кнопку Failsafe. Тобто її ви будете імпровізувати втрачу зв'язку. І якщо вдруг ви бачите, що ваш дрон, ви, ну, ті налаштування failsafe, які ви зробили, ваш дрон буде робити якусь несенітницю, то ви можете одразу підхопити це керування, вимкнувши вашу кнопкою Failsafe і підхопити ваше керування. Далі експериментуйте, можливо, у вас щось цікаве з цього вийде. Можливо, вийде якась автоматизація повернення, наприклад, або якісь автоматизація якихось дій, якщо вас заглушили або ви втратили керування, щоб не втратити вашого дрона. Дякую за увагу!